Добрий раночок всім. У нас сьогодні такий доволі пізній підйом.
А, ти вже А, ти вже знімаєш? А, ну добрий ранок.
Сашоня з самого ранку показує свої вправи, які вона вчора на пілоні. На гамаках вони працювали, те, що вона там навчилась.
Ми мали лягти, щоб у нас було ось так. Ось так, щоб було у нас ота, ось тут, ну, футболка там, наприклад, і тут там мав у нас бути гамак ось так. Низ має бути.
Угу.
Ну, внутрі. Потім ми маємо так лягти, не тримаючись за гамак, тільки животом, і потім на гамаку отак зробити. А потім отак.
О, я теж таке роблю.
Це дитина?
Наш тато збирається на роботу.
Дитина. Ой, та тобі.
Отак на животику, да, Сашульки?
Да.
Перекочуватися. Да, це дуже спинку, гнучкість спинки. Гарно.
Мама, це, а це плюс на такій великій висоті. Мама свар.
Ух ти, оце я зараз таке теж буду робити.
Ох. О. Що?
М?
Що? Пока, та.
Пока, Кіті. Запекав.
Ти Що?
Добрий ранок, Кіксяшечка. Ти був маленький, треба в нього сьогодні поприбирати, бо в нього вже там таке робиться. Таке робиться в кексика.
Подивіться, он як звук є.
<laughs> Поперекидав усе сіно нам взяв. Да, Кіксян?
Це перший раз кексик.
Треба гарненько гамать, а не розкидати. От ти люськідав. Люськідуська мала, люськідусечка така, люськідаська така.
А він так лапками.
Так, все, будемо ми снідати, йогу робити.
Ай, кексик.
І все потрішки.
Мама, знаєш, як мені кексик робив?
Скільки в нас там сьогодні градусів, давай глянемось. двадцять один.
Я нам не говорю.
Такі хмари. О, ще треба речі познімати. Коротше, сьогодні роботи капець, справ різних в хаті. Сир був.
Вообще.
<laughs> Ось, Сашуньки, окуляри знов не вділи. Ой, ми вже поснідали майже. Я ще тут доїдаю залишки вчорашніх сушів.
Угу. Ми сьогодні не йдемо в школу.
Ні, сьогодні у нас субота, ми в школу не йдемо.
Угу.
Сашенька, ще чайку поп'єш. Ну, він то зараз може і гарячий ще поки.
Пар іде? Ну, що?
Можна ложечку взяти. Так, ми спускаємося, їдемо на нову почту. Нам прийшло нарешті ліжко. Зараз будемо показувати вам.
До речі, це дуже добре, що прийде ліжко по кольору. Ми зараз подивимося, який колір, і ввечері виберемо мебель по кольору, щоб нам підійшла.
Точно.
Бо так в голові скласти дуже важко. А так якраз уже буде у нас хоча б щось, від чого можна буде відштовхнутися. Так, ідемо. Так, я його не затащу на п'ятий поверх. Чекаємо, зараз Міша комусь зателефонує, щоб допомогти підняти, бо дуже здоровенне і тяжке, особливо ось ця штука.
Мама, та в мене воно отаке буде велике.
Да, Сашуль? Да, це його довжина така буде. Накинь кофточку.
А я не можу поняти, де бокова ця.
Прохолодно. От я теж не можу зрозуміти.
Вона тут всередині. Аль. Через що і це таке важке?
Да, вона, напевно, просто тоненька ж.
Да, вона така.
Сама по собі, вона не буде велика.
Так, надо це. Може, Пашу попросити?
Давай, проси когось, Міш, бо мені треба працювати, а ще в магазин їхати.
Ні, ти не справишся. А?
Бо мені працювати, а ще ж в магазин їхати.
Хай я всім часом. А Паша дома, ти не знаєш? Саша?
Саш, ой, Аліна без
А тато дома ваш?
Попросили в сусіда, нам він допоміг винести. <laughs> Це такий мінус е, життя на п'ятому поверсі. Пити каву, дивитись у вікно – це, звісно, круто, красиво завжди, в любу погоду. А от коли треба якісь меблі <laughs> переносити, то це дуже така справа важка. Навіть для чоловіків, я скажу. Тому так, я спускаюсь, ми їдемо ще в магазин. Треба щось купити додому. Ми вже попили кави з Мішею, їдемо в Єву тепер. Сашунька залишилась у дворі гулять, а вже темніє, то треба пришвидшуватися. Ну, в неї є ключі, правда, але якось мені все рівно трошки <laughs> страшно, як вона там сама. Так, зараз швиденько сходимо, дещо купимо. Ой, маленька крихітка спить.
Купуй будь-які продукти Сйоз зі знижкою до тридцяти відсотків на
Так. Ми таке завжди беремо. Таке візьмемо. Так, тримай.
Дякуючи Наташці послала. За мою ще. А до тебе не зустріла.
А, пудра. Ось цей беремо. Тримай.
Кажу, що цього, що позичав у мене.
Це на підході, я думаю.
Так, а що це ще?
Ну, я загрузив за тебе вже.
То не літо.
Оце? Оце?
Ну, ні, диви, а ну не
А, ага.
В мене вже всі парфуми позакінчувались, хочу дещо глянути. Мені оцей аромат дуже подобається такий. І ось такий, до речі, в мене часто був. Ось цей. Дуже ніжно так пахне. І цей такий теж прикольний. А ну, пшикну.
Акційної ціни на другу упаковку.
Ходимо. Кекула не спить. Ой, зараз, зараз.
А, я сідаю, що це я сюди йду.
Да.
Економія до сорока п'яти відсотків на всі таблетки для
Так, ми поїдемо все ж таки Сашульку заберемо, бо мені якось я переживаю, як вона там в дворі сама. Так, дорогі мої підписники, я чекаю Мішу, він пішов в аптеку. Хотіла сказати, що наше ліжечко вже приїхало, воно вже чекає на п'ятому поверсі. І ще залишилось, зараз ми деякі там ще продукти купимо і будемо збирати. Мені треба буде поприбирати ще в кімнаті, бо там такий гармидар, я зніму, покажу до <laughs> весь той, скажімо так, розгардіяж, а потім уже, коли Міша ліжко збере, уже зніму і покажу з ліжком, як воно виглядає. Я надію, що воно там по кольору буде таке, як потрібно, і взагалі це, знаєте, такий момент, поки ти його розпакуєш, як кіт у мішку, скажімо так. Аби воно нам підійшло таке по кольору і по всьому, тому що, хоча, я ж кажу, головне, щоб підійшло, навіть якщо, бо я на почті трішечки розпакувала і подивилася, там начебто трошечки воно як темніший такий колір. Я хотіла, щоб бежевий був більш такий теплий. То не знаю, коротше, розпакуємо та й подивимось. І вже будемо вибирати меблі під те ліжко, вже хоча б трошки легше буде, бо так мені якось дуже важко. Хоча я вчилася на <laughs> дизайнера інтер'єрів, в тому числі архітектор і дизайн інтер'єрів. Така в мене спеціальність була. Але не знаю, дуже мені важко це скласти в умі, як воно буде, бо хочеться і те, і те, і все красиве, і, коротше, така каша виходить. Я оце сижу поки в машині, доки Мішу чекаю, і тільки що проходила компанія дітей.
О Боже, ви б чули, як вони матюкаються. Це просто якийсь жах і треш, і все разом. Я не знаю, я вчу свою Сашуню, що матюкатись це некрасиво. Як, я кажу, що є ситуації, коли інколи, ну, ніяк без матюка. От просто матюк сам проситься. Але коли є навколо люди, коли є е, особливо старші люди, я вчу, не можна матюкатись. Це для мене якийсь капець, коли оце такі діти ні, не розуміють, що роблять. Де де виглядала? Побігли. Банда такі. <laughs> Шпингалети малі.
Банда пискунів.
Да. Стоїть дамонька, вже чекає.
Все, виходить.
Масюшик, що ти там?
Все добре, ми богомола бачимо.
Ти що? Не змерзла ти?
Що знаєш, що я, я почервоніла від страху, бо я думала, що це що той матрас, що біля нашої...
Добрий вечір. Чого?
Мам, он до супутник.
Який супутник?
Он.
Ага.
Летить.
О Боже, я думала, що це собака застрибнула. Така маленька вискочила, думала, що це Джек стрибає на мене.
Це Аріна.
Так, показую. Ось кімнатка, вона у нас невеличка. Ось що тут робиться. Зараз ми, я вже водичку приготувала, зараз ми з Сашунькою будемо вже прибирати тут. На годиннику вже пів одинадцятої, не знаю, чи встигнемо ми сьогодні скласти ліжко, але будемо прибирати. Сумки там припаркувалась.
Де? Ну, це тут ладно.
Так, в принципі, тут, як оказалось, не так уже й багато роботи. Ще зараз помиємо та й вже будемо ліжко заносити.
Давай. Тут мухи в нас літають.
Мухи?
Мухи маленькі. Пишіть в коментарях, кого теж мухи ці малесенькі.
Ой, ці мухи задовбали вже, да?
Так. Нам тільки цього не, не, я б не советувала сказати тільки.
Чого? Ми це виріже.
Не. Мам.
Задовбали, це ж не таке погане й слово.
Я думала, це погано.
М-м.
Дивлячись, кому казати і яким тоном. Так, принесли таку, як основу для ліжка. Ось тут у нас бортики стоять. Не знаю, у нас таке враження, ніби не вистачає ще шухляд, але я не пам'ятаю, можливо, воно і без шухляд було. По кольору трошечки таке воно темніше, як більше до сірого. А на сайті було більш таке світле бежеве. Ну нічого, зберемо, побачимо. Так, все ж таки і шухляди там теж були, вони тут є, це класно для іграшок, супер. Або якусь постіль чи ще ж. Ну, я думаю, що іграшки швидше за все там буде. <laughs> Сашуні будинок уже є.
А, ти можна того.
Так, тато ще тягне одну шухляду, напевно.
Шухляда бада.
Сашунька припаркувалась.
Це моє нове ліжко зря.
На секундочку, вже одинадцять годин, а може вже й більше.
Да.
Ти можеш тут засинати, ми тебе занесемо в ліжко потім.
Та я впаду.
<laughs> Та я шуткую. Ти що?
У мене тут дуже вставалка є.
Тут аж твердо. Сашунька вже заснула в залі. У нас уже за дванадцяту годину. А я йду водички візьму собі і Міші. У нас уже майже фінальна стадія. Прикріплюємо колесика. Деякі відкріплюємо.
На свій, своє бачення ліжка.
Да, так наче дуже прикольно виходить. І класно, що є шухляди. Сашуні не чути, вже, напевно, заснула <laughs> там в залі. А і посередині теж має бути?
Ну, звичайно.
Нічого собі.
Я б ще, я б ще б одне і тут зробив.
А я думаю, чого ти кажеш? А я думаю, що ти кажеш дванадцять, а не вісім. Я порахувала, ще потім перерахувала, наче ж вісім має бути, а не дванадцять.
Я побачу, якщо хватить, я ще посередині по одному добавлю.
Ну, ти ж звідти познімав, то можна якраз і посередину по одному.
Зрозуміло, на що посередині?
Ні.
Щоб, ну, щоб, бо будеш грузити, буде провісати.
Але ж хіба бо...
А, а тут буде опора.
А хіба ці болтики не вийдуть? А, ні, там же переця є. Пере...
Бачиш, воно, воно якось так проходить бігом розумні мислі.
Перекладинка. Скоро буде знову.
Бачиш, воно типу, хоп, то в тебе трохи, то в мене.
Да, ну у жінки більше. Міша каже, що у мене розумні мислі. І їх у мене більше, ніж у нього.
Я такого не казав. Я такого не казав.
Це чистий наговор мене.
Отак вже все. Добре розумну жінку мать, да, Міш?
Да? Хотів сказати, не знаю, але це ж ти знімаєш.
Да, да, лучше кажи, що добре.
Да, ой, хорошо. Ммм, як добре.
Да, я така розумна, і чоловік у мене такий розумний.
Да. Як у кого три. Так, ну, давай. Це тут постоїть.
Ой, да, я вже теж так втомилась.
Отдохни.
Я ж держала скільки?
Нет, ты нифига себе помогла, не надо тут побрехеньки устраивать в интернет.
Ну, да. Так, ну, слава Богу, ми вже доскладали ліжко. Е, Міша пішов по матрас, зараз ще покладе. Тут у нас люстра, ну це стара ще висить, її потрібно зняти, але я вже прям захотіла повісити і тюлі, і штори, і все, щоб уже було. Так, начебто на відео трошки темнуватий колір, але ми витягнемо за рахунок меблів. Меблі будуть світлішенькі. Ну так мені подобається, прикольно.